За часів Радянського Союзу практично на кожній кухні стояла трилітрова банка зі світло-коричневою рідиною, накрита в кілька шарів марлі. Це був чайний гриб, його любили всі радянські бабусі і мами і постійно твердили про його користь. А пили його цілий рік і в літню спеку, і на зимові свята. Якщо вірити історії, то чайний гриб придумали в стародавньому Китаї ще 200 років до нашої ери. Потім про смачний напій дізналися жителі Далекого Сходу, які поширили рецепт приготування по всьому Радянському Союзу. Але точно на запитання, звідки взявся чайний гриб, навряд чи хтось зможе відповісти. Єдине, що можна сміливо стверджувати, що в СРСР чайний гриб дуже полюбили. Його стали готувати практично в кожному будинку. Напій з чайного гриба складався з води, листя чорного чаю, цукру, органічних кислот і мікроорганізмів. Його готували з міцного чаю, який тривалий час настоювали при кімнатній температурі до отримання певної субстанції. Вона була схожа на дуже слизький коржик світло-коричневого кольору. Саме його прозвали чайним грибом. Коржик можна було ділити на частини і отримувати смачний напій, який нагадував газований хлібний квас. У СРСР не всі вміли готувати з нуля чайний гриб, тому господині часто ділилися готовим вирощеним грибом. Він швидко розмножувався і міг тривалий час зберігатися за оптимальних умов. Його поміщували у 2- та 3-літрові банки, додавали свіжий солодкий чайний настій і накривали марлею. Починався процес ферментації, який тривав тиждень. За цей час на поверхні утворювався товстий коржик, а всередині банки з'являлися бульбашки вуглекислого газу. Напій набував приємного кисло-солодкого смаку, однак він міг вийти не у всіх, оскільки в процесі вирощування радянські господині напрацьовували свої секрети. Наприклад, на чайний гриб не можна було насипати цукор, бактерії отримували опік. У радянських людей було чітке уявлення про чайний гриб. Він є еліксиром щодо покращення здоров'я. Бабусі та мами запевняли, що його потрібно обов'язково пити, тоді не буде проблем із травленням і ніяка ангіна не страшна. Також вважалося, що він допомагає при артритах, подагрі, атеросклерозі, діабеті і запобігає передчасному старінню. Проте до цього дня ніяких наукових підтверджень терапевтичної ефективності не встановлено. Вчені схиляються, що чайний гриб більше відноситься до народних методів лікування, ніж до перевіреної медицини. Безсумнівно, що корисні властивості додали популярності напою, але його готували також через цікавість. Радянським господиням було цікаво скуштувати смак і самостійно виростити цей гриб. Багато хто вважав його живим, оскільки він швидко ріс і вимагав певної уваги. Його потрібно було іноді мити і годувати. Чайний гриб можна назвати своєрідним вихованцем, який вимагав мінімального догляду. Напій з чайного гриба продовжують пити і в наші дні, правда, тепер його називають камбуча. Цей модний напій настоюється на зеленому чаї і розливається по невеликих пляшечках. Так само його навчилися готувати з добавками ромашки, клюкви, чебрецю, м'яти та різними цілющими травами. А ви колись пили чайний гриб або камбучу? Якщо ні, то обов'язково спробуйте. З вас лайк та підписка.